На прийом до комісії в місті Шепетівці вишикувалася черга, яка довго не закінчувалась. Зверталися люди з різних питань. Багато приходило пенсіонерів, в яких виникали питання перерахунків пенсій. Усі суперечливі і незрозумілі моменти були пояснені, а деякі одразу ж вирішені. Приходили мешканці Шепетівки на прийом із іншою допомогою. Тим, кого життєві обставини затисли в кут бідності, як оцю багатодітну матір, комісія вирішила надати матеріальну допомогу. Надію врятувати свою дитину отримала й шепетівчанка Ніна Зайчук. Її 18-річній дочці потрібна операція, яку можуть зробити тільки за кордоном. Коштує вона дорого. Мати оббила не один поріг, але грошей знайти не змогла.
Вона кожен день просить мене про надію. Я їй, правда, говорю, що буде надія, що знайдуться такі люди, які тобі допоможуть. І я вірю в те, що можуть знайтися ці люди, які допоможуть нам спасти дівчинку.
На проблеми, які є в охороні здоров'я, голова обласної державної адміністрації звертав особливу увагу.
Надзвичайно багато таких звернень, які кажуть, що якщо немає коштів, то ми тебе оперувати не будемо. Якщо немає коштів, то ми тебе лікувати не будемо. Якщо немає коштів, то ми тебе не будемо направляти на лікування в інститути урології, хірургії і так далі, і так далі. Бо Шепетівці сьогодні за дитину от три таких звернення, ви це знаєте.
Були звернення й від громадян, занепокоєних початком опалювального сезону і ремонтом старих будинків. Та жодного не було із постачання гарячої води. А виявилося, її не подають уже 13 років. В Шепетівці в квартирах встановлено газові нагрівачі. А от представникам двох сіл поблизу райцентру пообіцяли найближчим часом підвести природний газ.
Дуже багато питань в Шепетівці по газифікації, по охороні здоров'я, по водопостачанню. Ці питання практично вже вирішені по фінансуванню, вирішені вже зараз по генеральним подрядчикам. І я думаю, що вони будуть зняті вже у 2004 році.